На медицину виділені додаткові кошти, і це важливо, бо це дасть можливість захистити і тих людей, тих наших героїв і героїнь, які повертаються з фронту, і буде напрям саме реабілітації. Медична реабілітація і соціальні гарантії всім ветеранам, учасникам бойових дій, що вони після повернення з фронту будуть повністю на державному забезпеченні проходити реабілітацію, лікування і тощо. Те саме стосується тих героїв, які повернулися з полону. Теж додаткові кошти стосовно одноразової, верніше, щомісячної підтримки у разі потреби лікування 50 тисяч гривень на особу, крім того 100 тисяч одноразової грошової допомоги, хоча ми розуміємо, що майже всі наші військовополонені, які повертаються з російського полону, потребують довготривалої реабілітації. І також збільшені кошти на Мінрегіон, який ви згадали, справді це і внутрішньо переміщені особи. Дуже важливо, що чіткі закладені цифри будівництво житла. Житла особам, які його втратили внаслідок російської агресії і сьогодні потребують конкретної підтримки держави, а не просто там кредитування під якісь там відсотки. Неприпустимо під відсотки, бо ті люди втратили все, що мали. Дехто навіть не встиг забрати з собою потрібні документи і речі першої необхідності. Через те тут держава зробила серйозний крок, і ми думаємо, що це стимулюватиме наших внутрішніх переміщених осіб залишатися в Україні, а не шукати кращого життя в країнах Європи.